звичайно, зрозуміло, що після війни цю дуже неприємну для квантів історію не хотіли широко розповсюджувати. Я вважаю це дещо дивним. Коли я, як історик, сьогодні змушений констатувати що як компанія, так і родина у своїх корпоративних документах чи у своїх заявах поводяться так, ніби вони до всієї цієї історії не мають жодного стосунку. Я ще не бачив жодного представника родини Квант, який би став перед камерою і сказав: я визнаю, що в'язні концтаборів працювали в нелюдських умовах на моїх заводах, і багато з них згодом померли. Герберт Квант пишався тим, що Афа, якою він колись керував і яку розбудував разом із батьком, могла бути продовжена його старшим сином Свеном. Свен Квант єдиний з династії, хто після довгих вагань розмовляє з нами, але історія родини за часів третього рейху для нього теж не тема. У нас величезна проблема в Німеччині, яку ми ніяк не можемо забути. У родині ми на ці теми говорили достатньо часто. Ми вважаємо це прикрим, бо це дуже мало допомагає Німеччині рухатися вперед. Чим більше ми у себе, скажімо так, чим більше ми про це думаємо і нагадуємо всім про це, так само про це згадують за кордоном. І ми повинні нарешті спробувати забути це в інших країнах. Відбувалися дуже подібні речі по всьому світу. Там ніхто більше про це не говорить, і це не має негативного відтінку. У нас це завжди має негативне сприйняття. Свен Квант, пристрасний автогонщик, його гоночна команда бере участь у міжнародних позашляхових раллі. Той факт, що його батько і дід після війни не були притягнуті союзниками до юридичної відповідальності, він розглядає як доказ їхньої невинуватості. Цікаво, також що є ці американські списки, і ми там записані десь зовсім, -зовсім знизу, так. Навіть не в списку, де б нас взагалі в чомусь звинувачували, так за весь цей час. А щодо компаній, де ми є навіть де я маю свою частку, не було судових процесів, тобто навіть не виникало питань про якісь компенсації чи щось подібне. і це все доводить, що шкоди було дуже дуже мало. Він так аргументує, ніби насправді нічого не було, хоча можна однозначно довести. Звідки походить матеріальне багатство родини Квант? Це все дуже дивно. Треба мати дуже спотворене ставлення до реальності, щоб, коли такі звинувачення формулюються, залишатися абсолютно незворушним та навіть не замислюватися над цим. І справді факт у тому, що Гюнтер Квант один з найбільших виробників зброї за часів нацизму, ніколи не був притягнутий до відповідальності за експлуатацію в'язнів концтаборів і примусових робітників навіть на нюрнберзьких процесах. У цьому тюремному корпусі з 1947 року німецькі промисловці чекали на свої вироки у Нюрнберзі звинувачені в економічному розкраданні та поневоленні людей. Серед них Альфред Круп, якого засуджують до 12 років ув'язнення та конфіскації його майна, а також Фрідріх Флік його засуджують до 7 років. Гюнтер Квант також був у списку комісій з військових злочинців, але у підсумку його не було на лаві підсудних. Факт, про який Бенджамін Ференс, один з тодішніх американських обвинувачів, досі шкодує. Безсумнівно, квант відіграв важливу роль. Йому пощастило, якимось чином він вислизнув крізь наші сіті. Відтак обвинувачення дійсно не було. Але це не означає, що він був невинним. Він був так само винен, як і усі інші. Тому Кванту слід було б пред'явити обвинувачення. у злочинах проти людяності поневолені та змові з нацистською верхівкою. Він знав, що умови, в яких ці люди мусили працювати, для багатьох означали неминучу смерть. його також звинуватили б у тому, що він отримав вигоду від незаконної конфіскації чужої власності. У будь-якій правовій системі це називається крадіжкою. Він мав би відповісти за все це перед судом. Але уникнув правосуддя, як і багато інших злочинців. Тоді я сподіваюся, його спадкоємці усвідомлюються і роблять все можливе, щоб полегшити життя тих, кому вдалося вижити. Але як Гюнтеру Кванту вдалося уникнути правосуддя від союзників, досі причини цього були так само невідомі, як і масштаб його ролі у третьому рейху. На цій вілі, розташованій у Бабельсберзі, у 1920-х роках оселяється син текстильного фабриканта. Під час Першої світової війни він розбагатів на виробництві уніформи. Гроші були його життям. У всякому разі, я знаю лише, що він своїми думками постійно був у цих економічних чи фінансових операціях. Він був просто економічним генієм і заробив за свого життя так багато, що покоління після нього могли цим користатися. Ось що можна про нього сказати. Гюнтер Квант вміло використовував інфляцію та хитку економічну ситуацію і перебирав одне підприємство за іншим. Коли після смерті своєї першої дружини він зустрічає на 20 років молодшу Магду Річель. Він вже належав до німецької еліти підприємців. Він одружується з білявою красунею. У нього вже був син Герберт від першого шлюбу. І незабаром народжується ще один Гаральд Квант. Але молода Магда Рітшель не почувається щасливою поруч із діловитим промисловцем. Вона скаржиться, що живе у Золотій Клітці та подає на розлучення. У цьому будинку для літніх людей живе сестра Магди Ар'яна Шеперд. Від колись вишуканого життя в оточенні Квантів у неї мало що залишилося вона хвора і їй важко говорити. Але її пам'ять жива шлюб її сестри з Гюнтером Квантом, за словами 80-річної жінки, був приречений на невдачу. Гроші були для нього дуже важливі. На мою думку, вони були важливіші за кохання, і він був уже такий старий. Ми казали, що він милий дядько, але більше мені в ньому нічого не подобалось. І він був також дуже скупий, що геть не подобалось Магді, хоч вона й мала все, що забажає, але хотіла також трохи любові. Берлін 1930 роки. Після розлучення Магда шукає нове щастя. Агітатор Гітлера Йозеф Геббельс зачаровує не лише натовп але й колишню дружину мільйонера Магду Квант. Вона закохується в чоловіка, який пізніше, як міністр пропаганди, значною мірою сформував третій Рейх. Наш батько заперечував він, протестував проти того, що вона хотіла вийти заміж за Геббельса. Він намагався її відмовити, але вона була як на іншій планеті. Весілля відбулося у грудні 1931 року у літній резиденції Гюнтера Кванта. Маєтку Северін там подружжя Гебельс присягає один одному і націонал-соціалістичному руху на вічну вірність. Адольф Гітлер був свідком. Він ночував у маєтку Северін, у спальні Гюнтера Кванта. Промисловець рано розпізнає, які можливості можуть надати йому націонал-соціалісти, завдячуючи зв'язку його колишньої дружини з нацистом Гебельсом. Церковний шлюб інсценується як націонал-соціалістичне сімейне свято поруч з нареченими десятирічний Гаральд Квант. Гебельс усиновлює білявого Гаральда як сина. Його арійська зовнішність робить його зразковою дитиною нацистської еліти. У своєму щоденнику Йозеф Геббельс зазначає, що зробить з Гарольда Кванта придатного хлопця, а придатний означало насамперед націонал-соціаліста. Це був ідеалізований образ, який ідеально вписувався у пропаганду рейху. Крім того, це звичайно було візитівкою для самого Геббельса, Такий гарний білявий хлопчик. Обід з однієї страви з Адольфом Гітлером разом з Геббельсом Гарольд часто зустрічається з диктатором. Незабаром хлопчик з дитячим обожнюванням ставиться до Фюрера. Гарольд вірив у все добре про нацистів. Він навіть добровільно зголосився піти у парашутисти і, і це було для нього цілком виправдано.